На стадіоні нашого міста ніде яблуку упасти, малеча святкує. І не дарма кажуть, що діти – це наші квіти. Подивіться, які вони сьогодні яскраві, усміхнені, красиві. Справді, неначе літні квіточки.
На початку святкування маленьких сіверян привітали представники влади.
Дуже символічно, що Міжнародний день захисту дітей – це всесвітній день, коли всі дорослі думають про те, як допомогти дитині, як захистити дітей. Приходиться на перший літній день. Приходиться на ту пору, коли розпочинаються канікули, коли, закінчивши всі шкільні справи, нарешті наші з вами діти можуть відпочити, оздоровитись, більше приділяти уваги іграм, здоров'ю. Тому хочеться, щоб, шановні дітки, ваш літній відпочинок був такий же теплий, такий же яскравий, сонячний, як сьогоднішній день. Щоб не захмарили ніякі негаразди, ніякі турботи. Тож бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам любові, уваги і турботи з боку оточуючих. І ще раз вас з святом.
Дорогі дітки, шановні присутні, сьогодні ми визначаємо дуже серйозне велике свято, свято Міжнародний день захисту дітей. Тому у цей день я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати вам в першу чергу здоров'я, гарного відпочинку у літку, який сьогодні перший день літа, тому гарного відпочинку влітку, набратися сил і всього вам самого найкращого. Зі святом, всіх вам земних благ, а саме головне – здоров'я.
Діти Новгород-Сіверщини зібралися разом, аби відсвяткувати весело і насичено День захисту дітей.
А чого чекаєш взагалі від свята?
Ну, весело будет. Концерты буду смотреть.
Сьогодні батьки тебе вже привітали зранку?
Мені вже зранку привітали батьки.
Який сьогодні настрій у вас день свята?
Гарні.
А чого чекаєте сьогодні? Яких заходів?
Ну, ми хочемо побувати на конкурсах, на співочих.
А співати вмієш?
Так.
А в минулому році вже щось отримувала за те, що співала пісню? Яку співала?
Ні.
Сьогодні вперше будеш?
Так.
А яку пісню будеш співати? Що підготувала?
Усмішку.
Я хочу послушать музыку там.
І пісень та музики таки було багато. Самі ж діти, вихованці районного будинку школярів, підготували чудовий концерт для однолітків.
Щирі оплески викликали танки колективу «Джерельце» і пісні сіверських перлинок. Діти співали про те, що дорого їх серцю, про матусю, про рідну Україну, про дружбу і доброту.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край.
Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, накидала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку лебідоньку. У небо синє голубе пісенька летить, понад золоті ниви поля. Голос мій мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся і земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, накидала в коси стрічки і квітоньку, поставляла лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, накидала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, накидала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, накидала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку лебідоньку.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки И мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нас села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. К нам на праздник доброты приходи ты и ты, и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Пара-па, пара-па, пара-пара-пара-пара-па, ра-па-па, ра-па-па, пара-пара-пара, пара-па, пара-па, пара-пара-пара-пара-па, ра-па-па, ра-па-па, пара-пара-пара. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Після концерту на дітлахів ще чекало відвідування станцій – пісенної, віршової, художньої, на якій діти малювали місто майбутнього. На ігровій станції грали разом з друзями, а на спортивній проявили себе як спритні та гарні спортсмени. Тож на святі кожному знайшлося заняття до душі, і всі залишилися задоволеними.